Бажаю здоров'я і доброї ночі. Буде огляд посилочки. Буду показувати, як для китайця, це заблюрю. Опа. Прикольно. Ну от і все, ну от і все по посилці. Доволі тугенько нажимається.
Ось такий чехольчик на планшет Xiaomi. Виконаний прикольно, гарно, але, як на мій погляд, неякісно. Ну, не сильно якісно. Бортики дуже хлюпенькі, немає ніякої вставочки, щоб були більш захищені. Тут, скоріше за все, буде незручно користуватись, бо він постійно буде отак от хилитатися. Краще, щоб була плоска поверхня. Але милий, гарний, красивий, модний. Таке вже. Огляд іншої посилки, а саме там мав бути павербанк, буде іншим разом. Все. Мирного неба, гарного настрою. Ти таке.